Уявіть, що в аеропорту не оглядають ретельно багаж, або ситуацію, коли на борту літака опиняється незареєстрований багаж без власника. Погодьтеся, зараз подібне складно уявити, але все це було ще можливо якихось 30 років тому. Що стало каталізатором тотальних змін у авіабезпеці і яку роль в цьому процесі відіграла Шотландія? 1988 рік, 21 грудня. За 4 дні до Різдва з Лондона до Нью-Йорка виконує регулярний трансатлантичний рейс літак американської авіакомпанії Pan America Flight 103. Через 38 хвилин після вильоту літак вибухає у повітрі над маленьким шотландським містечком Локербі. Загалом загинуло 270 людей, 259 пасажирів і членів екіпажу, а також 11 людей на землі через падіння уламків. Основною причиною катастрофи став терористичний акт. У багажному відсіку літака вибухнула бомба. Зараз у місті є меморіал, де зазначені імена усіх загиблих в трагедії, яку згодом назвали «Трагедія Локербі». Це місто, в якому зазвичай чергували четверо поліцейських. І 21 грудня 1988 року воно опиняється в центрі масштабної операції з розслідування та пошуку. Згодом шотландська поліція та агенти ФБР встановили, що бомба була захована в радіокасетному плеєрі Тошиба. У січні 2025 року вийшов міні-серіал британського виробництва «Локербі у пошуках істини» з Коліном Фертом у головній ролі. Він зіграв доктора Джима Свайра. Його донька Флора Свайр була серед пасажирів рейсу «Пан Америка». Після втрати доньки чоловік присвятив своє життя пошуку правди та справедливості для жертв цієї трагедії. Він став представником британських родин загиблих. Як розгорталися події далі? Хто був винен та кого засудили? Як змінилася авіабезпека у світі в цілому? І яке продовження має ця історія? Чому до неї знову зараз виник інтерес? Про все це розповідаю на своєму YouTube-каналі. Посилання в профіль.